Виконуємо номер п'ять із домашньої самостійної роботи номер сім підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Виділи цілу і дробову частини з неправильного дробу тридцять сім сьомих. Щоб виділити цілу і дробову частину із неправильного дробу, потрібно чисельник дробу поділити на його знаменник. тридцять сім ділимо на сім куточком. Беремо тридцять сім ділимо по сім по п'ять, сім множимо на п'ять – тридцять п'ять. В остачі буде два. Отже, ціла частина, наша неповна частка – це ціла частина, а остача – це наш чисельник. Знаменник залишається без змін. Отримаємо п'ять цілих дві сьомих і вибираємо варіант правильної відповіді п'ять цілих дві сьомих. Номер п'ять із домашньої самостійної роботи номер сім підручника «Математика п'ять» виконано.